Закриття кордонів, відміна виплат, новий канцлер, нові правила. Те, про що півроку тому говорили пошепки, стало офіційною політикою. Двері зачиняються, ігри в гуманність закінчились. Фрідріх Мерц тепер офіційно канцлер Німеччини. І з перших годин його правління він не залишив сумнівів. Буде жорстко.
Німеччина більше не може бути країною відкритих дверей.
Це не просто фраза з його виступу, це новий курс. Він оголосив про надзвичайний стан у сфері міграції. Дослівно:
Ми втратили контроль і повинні повернути його негайно.
Вже сам цей тон як дзвінок, гучний і тривожний. І все це дуже нагадує ситуацію в США. Пам'ятаєте, коли Дональд Трамп повернувся до влади, що було вже не так давно, він одразу ж скасував гуманітарні програми, закрив програми CBP One, яка дозволяла мігрантам записуватись на подання притулку на території США, і ввів жорстке правило «залишайтесь в Мексиці». І паралельно оголосив надзвичайний стан на південному кордоні США. Все під гаслом «Америка перш за все». І от тепер, через кілька місяців, аналогічні заяви пролунали вже у Німеччині. Фрідріх Мерц, тільки-но ставши канцлером Німеччини, оголосив про національний надзвичайний стан у сфері міграції. Він заявив:
Німеччина більше не може дозволити собі бути країною відкритих дверей. Ми повинні повернути контроль над нашими кордонами.
Саме ці слова викликали найбільшу тривогу, тому що вони означають зовсім новий підхід і зовсім інші правила гри. Відтепер люди, які приїжджають до Німеччини без документів чи чіткого права на притулок, можуть втратити можливість отримати допомогу. Воз'єднання сімей, яке було символом гуманності і підтримки у найважчі часи, тепер буде серйозно ускладнено, а й, можливо, й тимчасово зупинено. Більше того, нові заходи передбачають прискорення процедури депортації тих, хто не відповідає новим критеріям. Фрідріх Мерц також заявив, що соціальна система Німеччини перевантажена і виплати Bürgergeld будуть переглянуті. Новий канцлер вважає, що мігранти мають дуже швидко інтегруватися у ринок праці, щоб перестати бути тягарем для держави. Це означає, що людям, які ще не знають мови, які ще психологічно не готові активно працювати, або які мають обмежені можливості, буде надзвичайно складно втриматися у сучасній сьогоднішній Німеччині.
Вітаю, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, живу в Німеччині з березня 2022 року, переїхала, тому що мала робочий контракт з Німеччиною. Наразі не працюю вже в німецькій компанії, а відкрила власний бізнес як розробниця вебсайтів та блогер. Тож, при бажанні будь-якої співпраці зі мною чи по розробці сайтів, чи по YouTube каналу, ви можете завжди написати мені, імейл є в описі під цим відео. Закликаю вас до цього відео поставити вподобайку, тож, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар, бажано не менше 7 слів. Так ви підтримуєте український контент і він поширюється на просторах YouTube. Не буду затягувати, будь ласка, ще раз прошу поставити вподобайку, написати коментар, також підпишіться на канал, якщо ви ще це не зробили, і ми переходимо до нашої важливої теми. З огляду на нинішню політику Фрідріха Мерца та його перші заяви можна припустити кілька конкретних кроків, які канцлер плануватиме найближчим часом у питанні міграції. І перш за все очікується посилення контролю на кордонах Німеччини. Це може означати збільшення кількості прикордонної поліції, більш жорстокий контроль документів та частіші перевірки в місцях перетину кордону. Наприклад, на Франкфурті на Одері вже є такий контроль і давно. Мерц, ймовірно, захоче продемонструвати своїм виборцям, що держава повертає контроль і припиняє нелегальний потік мігрантів. Другим кроком, скоріш за все, буде спроба максимально спростити та прискорити процедуру депортації осіб, які вже перебувають в Україні, але вчинили, наприклад, якісь злочини або не мають права на притулок. Це означає тіснішу співпрацю з країнами походження таких мігрантів, можливо, навіть використання фінансових чи економічних важелів впливу на ці країни, щоб вони приймали назад своїх громадян, що дуже схоже, знову ж таки, з політикою Трампа. Це, звичайно, викличе багато суперечок та критики з боку правозахисних організацій, але для Мерца, схоже, пріоритетом є саме порядок і контроль, а не репутація чи міжнародна критика, знову ж таки, наслідуючи Трампа. Третім кроком, який видається логічним, стане перегляд і посилення процедури реєстрації новоприбулих мігрантів. Скоріше за все, всі нові мігранти будуть проходити набагато жорсткішу перевірку документів, біометричну ідентифікацію та більш детальний контроль історії свого минулого, щоб уникнути ситуації, коли злочинці можуть загубитися в країні через відсутність нормальної реєстрації. І ще одним ймовірним напрямком для дій Мерца може стати поступове зменшення соціальних виплат для мігрантів, особливо тих, хто перебуває у статусі тимчасового захисту. Це саме стосується українців. Канцлер, ймовірно, мотивуватиме це тим, що мігранти мають якомога швидше інтегруватися в німецьке суспільство, працевлаштовуватись та переставати бути фінансово бути фінансовим навантаженням на країну. І останнє, але дуже важливо, можлива зміна законодавства щодо отримання притулку. Цілком ймовірно, що Мерц просуватиме ідею більш жорстких вимог до шукачів притулку та скорочення списку підстав, за яким цей притулок може бути наданий. Це суттєво змінить не лише майбутнє українців, які вже перебувають у Німеччині, але й усіх, хто тільки планує сюди приїхати. Звичайно, ці припущення поки що базуються лише на заявах і загальному напрямку політики Мерца, але судячи з того, які кроки були вже зроблені, саме так може виглядати міграційна політика Німеччини найближчими роками. І нам, українцям, які знаходяться вже тут, у Німеччині, важливо готуватися до цих змін зараз. До речі, у мене на каналі дуже багато є відео про зміну 24-го параграфу на інші параграфи і як при цьому не загубити 24-й параграф, про перехідний період виходу на роботу тощо, тож заглядайте на інші мої відео, дуже корисно. Така політика, хоч і популярна серед частини німецького суспільства, також спричинила масову критику від правозахисних організацій, таких як Amnesty International. Вони говорять, що ці заходи грубо порушують права людини, йдуть всупереч основам, на яких стоїть сучасна Європа. Але давайте подумаємо, чому зараз у Німеччині і в Америці відбуваються такі схожі процеси? Чому політики, як Трамп та Мерц, використовують таку жорстку риторику? Можливо, це не просто збіг, а справжня тенденція у світі. Тенденція, яка виникла через страх і втому суспільства від невизначеності, від постійних криз, від страху втратити свою стабільність. У Німеччині існують випадки, коли мігранти, які вчинили злочини, не можуть бути депортовані через відсутність реєстрації або документів. Наприклад, у 2018 році в місті Ельваген поліція намагалася депортувати мігранта з Того, але зіткнулася з опором інших мешканців притулку, що призвело до сутичок і затримок у процесі депортації. Інший випадок у 2024 році після нападу у Золінгені, де загинули 3 особи, з'ясувалося, що підозрюваний мігрант не був депортований раніше через труднощі у встановленні його особи та відсутність співпраці з країною походження. Тож такі випадки підкреслюють складнощі, з якими стикається Німеччина у спробах депортувати мігрантів, які вчинили злочини, але не мають належної реєстрації або документів. Але що робити нам, українцям, тепер? Насамперед важливо розуміти, що ці зміни будуть серйозними і довгостроковими. Час, коли можна було розраховувати тільки на допомогу, вже минув. Тепер необхідно максимально швидко інтегруватися в німецьке суспільство.
І це в першу чергу означає вчити мову, навіть якщо здається, що немає сил. Це означає шукати роботу, навіть якщо здається, що її зараз не знайти. Це означає не сподіватися на просте рішення проблеми, а брати відповідальність у свої руки. У мене на каналі дуже багато є відео, наприклад, де шукати підтримку, як шукати роботу, де шукати юридичну підтримку тощо. Тож заходьте на мій канал і дивіться, дійсно дуже багато корисних відео, які можуть вам зараз бути актуальними при такому швидкому зміні політиці. Тож Німеччина зараз переживає дуже непростий період, і ми, так як тут знаходимось, переживаємо разом з нею. Але якщо ми вже опинились тут, значить потрібно адаптуватися до нових умов. Потрібно пам'ятати, що кризи завжди тимчасові, але наше життя – це довга дистанція. І від того, як ми впораємося з цією кризою зараз, залежить, якою буде наша подальша доля. Тож шукайте інформацію, не сидіть на одному місці, робіть щось, не чекайте якогось чуда. Тепер усе залежить тільки від нас. Якщо ти вже тут, то тобі потрібно бути готовим. Якщо ти ще не інтегрований, то час настав. Бо підтримки, як раніше, більше не буде. І ті, хто не впишеться в систему, просто випадуть з неї, тобто поїдуть додому. Зараз можуть почати, наприклад, з перевірок, хто насправді працює, хто шукає роботу, хто знає мову, на якому рівні. І що буде далі, в принципі, ніхто не знає, але ясно одне: без активної позиції, без руху вперед, ну, вам не вижити, вас відправлять просто кудись без вашої згоди. Можна довго сперечатись, чи правильно діє Мерц, але факт лишається фактом, двері, які були відкритими з 2015 року, тепер починають зачинятися. І вже не просто символічно, а юридично. І якщо ще вчора Україна у цій всій системі була винятком, тобто українські біженці, то сьогодні ми просто ще один пункт у всій цій статистиці. Це новий етап, і потрібно зробити вибір: або пристосуватися, або піти з маршруту, тобто вибрати Україну. Немає більше простору на потім, є тільки, на жаль, зараз. Зрештою, нам важливо пам'ятати, що ми, українці, сильніші, ніж будь-яка політика. Чи ми вже пройшли через багато труднощів, щоб опинитися тут. І зараз важливо не втратити віру у власні сили. Так, умови змінюються, і нам потрібно швидко пристосуватись. Але я впевнена, що ми можемо це зробити, бо вміємо не лише виживати, а й долати перешкоди. Можливо, зараз саме той момент, коли ми повинні стати більш згуртованими, більш свідомими, більш активними у захисті своїх прав та інтересів. Якщо ми будемо разом, жодні політичні зміни не зможуть зламати нас. Що ви думаєте на цю тему? Як ви відчуваєте ці зміни? Чи бачите ви для себе нові перспективи, чи все ж таки переважають якісь страхи, що відправлять додому? Діліться своїми думками в коментарях, бо в такі часи Нам дуже важко чути і підтримувати один одного. Ще раз закликаю відвідати мій канал і подивитися на інші мої відео, які не менш корисні, які дають практичні поради, практичну користь, пов'язану з інтеграцією у Німеччині. В мене на цьому все. Чекаю вас в коментарях. Побачимось вже скоро у новому відео. Чус!